Як же обслуговується система на тепловому насосі і скільки це коштує, показую на діючому об'єкті. В зовнішньому блокі теплового насосу у нас є ззаді такий теплообмінник. Цей теплообмінник зазвичай забивається пух, і тоді обдув цього теплообмінника дуже поганий, і тепловий насос може вставати в помилку по високому тиску. Тому його потрібно брати керхер, брати спеціальну шампуньку і задню всю частинку в цю раз хоча б в рік промивати. В самій топочній, ну як і в будь-якій системі опалення, стоять фільтра грубої очистки. І фільтр стоїть під тепловим насосом, і фільтр стоїть у нас на системі опалення і системи кондиціонування. Тому ці фільтра зазвичай, звісно, потрібно е, хоча б два рази в рік обов'язково чистити. На вводі води у нас також стоять два фільтра, і їхня заміна залежить від того, наскільки часто ви користуєтесь своєю водою. На цьому будинку тут достатньо їх замінювати один раз в півроку. Цей фільтр і цей фільтр. Ну і раз в рік потрібно хоча б перевіряти, якщо є з'єднання на гайках на фріоновій частині, перевіряти тиск фріона за допомогою спеціальних приладів. Вартість такого обслуговування вартує приблизно сто-сто п'ятдесят євро в рік, тому нічого складного немає, але це потрібно робити кожного року для того, щоб ваша техніка пропрацювала багато-багато років. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую вас особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!